Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Життя прожити не поле перейти, говорить народна мудрість. Здавна люди помітили, що не існує тих, хто був би щасливим в усьому. Хто має багатство, той не має душевного спокою і навпаки. А що краще, важко сказати. Наприклад, ми щодня працюємо над своєю зовнішністю, намагаємося виглядати красиво і доглянуто, але чомусь дуже мало приділяємо уваги внутрішній красі. Робота над собою, над своїми помилками і їх визнання – це значний крок на шляху до вдосконалення. І як важливо, щоб хтось дав тобі цінну пораду і допоміг знайти ту внутрішню гармонію, якої так не вистачає. Такою людиною може виступити психолог. Але багато хто сумнівається в ефективності допомоги психолога і не бажає звертатися до нього, тому що вважає, що фахівець накине їм свою думку і буде вчити життю. Однак це зовсім не так, і зараз ми в цьому переконаємося. Сьогодні я рада бачити в нашій студії обласного позаштатного медичного психолога Департаменту охорони здоров'я, психолога центру СНІД, учасницю команди КВН «Дівчонки із Житомира», яскраву, позитивну жінку, яка точно знає, чого хоче від цього життя, Вікторію Сенкевич. Добрий вечір, Вікторія.
Добрий вечір.
Психологія – це справа не тільки вашого життя, це справа вашого батька, вашого дідуся, вашої бабусі. Будемо говорити так, що в дитинстві не поставало питання, ким ви будете у дорослому житті, так?
Ну, певною мірою так, але я б трошки уточнила. Справа в тому, що я працюю психологом, а мій батько, і, власне, і бабуся, і дідусь, вони були психіатрами. Ну, так, тобто функціонально це різні спеціальності, тобто вони по-різному функціонально наповнені.
Це зовсім інші речі.
Хоча дійсно у нас так, ну, є в побуті певне зрівняння, да, стушування у цих спеціальностей, тобто наші пересічні громадяни досить часто, звертаючись до психолога, зразу починають сприймати його як психіатра. І іноді навіть говорять так, що навіщо мені психолог, я психічно здоровий. Тобто пов'язують цю спеціальність виключно лише тоді, вірніше, звертатися до цього фахівця, коли вже є якісь там явні вади. Да? Ну, власне, якщо говорити про психолога, то більшою мірою він надає допомогу людям, ну, з психічно здоровим, так умовно, да, або звертається до здорової частини особистості.
Угу.
Ось і тому, якщо, ну, там мати якісь певні страхи перед зверненням, наприклад, до психіатра, то у психолога я б вбачала такий, знаєте, адаптивний місточок, який дозволить навіть у разі, якщо виникають якісь серйозні проблеми психічні, да, власне, можна звертатися так опосередковано через психолога до психіатра. А взагалі цей фахівець є сьогодні дійсно дуже-дуже актуальним. Тобто фах психолога в нашій країні набуває все більшого запиту, попиту і, власне, і рейтингу щодо потреби в такій спеціальності.
Так, так. Дійсно, якщо раніше ми якось стидалися, люди стидалися ходити до психологів, так, вони соромилися, вони думали, що скажуть люди, що скажуть знайомі, так, то зараз от поради психолога набувають все більшої популярності. От що змінилося? Змінився менталітет, от що?
Мені здається, що не стільки менталітет змінився, скільки доба наша сучасна сьогоднішня, вона потребує так, тобто ми всі потребуємо допомоги.
Потребує цього.
Тут, до речі, психологи теж не є виключенням. Напевно, це така ілюзія, знаєте, знову ж таки, яка часто зустрічається з приводу того, що психологи – це такі, знаєте, психологічно досконалі люди.
Угу.
Тобто вони абсолютно, да, можуть владнати всі свої проблеми особисті, будь-які професійні, побутові, і почуваються здоровіше, ніж інша частина суспільства.
Самодостатні, так. Дати собі раду. Так, так.
Це не так, тому що ми сьогодні перебуваємо досить, досить в складній і соціальній, і політичній, і економічній ситуації, зрозуміло, в складній психологічній ситуації. Таке соціальне напруження пов'язане з тим, що сьогодні у нас відбувається антитерористична операція, і, власне, це бойові дії, і навіть якщо ми не є безпосередньо їх учасниками, да, на жаль, ми все одно з тим стикаємося. Тобто ми сьогодні маємо роль так званих свідків стресової ситуації.
Так, так.
Ось, і сьогодні ми отримуємо інформацію про те, що там відбувається, і засобів масової інформації, назвати її оптимістичною майже неможливо. Тобто кожен день ми чуємо про якісь втрати, про загибель людей, про травматизацію. І, власне, це те, що впливає на нас, це те, що змінює не тільки наш настрій в ситуації сприйняття цієї інформації, а й в подальшому. Тобто ми зараз перебуваємо всі в стані стресу. І як владнати з тим, що з тим робити, власне, це той запит, який можна формувати по відношенню до психолога. Ось. Ну, а зрозуміло, допомога тим людям, які повертаються. Ось буквально, да, вчора у нас повернулися наші бійці 95-ї, да, це наші герої, і це дійсно та гордість, власне, яку ми можемо носити, власне, в собі.
95-ї аеромобільної бригади, так.
Ось, але вони теж будуть потребувати такої допомоги. Тому я думаю, що мої колеги, власне, це той ресурс, який може дозволяти тим людям адаптуватися, ну, до звичайного життя, до того, власне, яким ми зараз живемо, там, не беручи безпосередньо участі.
Я знаю, що ви маєте наукові праці.
Ну, трошки є, <laughs> так. У мене є наукові публікації.
Про що вони?
Ну, це була така моя особиста ініціатива. Напевно, це якась така потреба в саморозвитку, в самовдосконаленні. Чи там навчаючись в університеті, у мене була якась так потреба вести науковий пошук, а вже в своїй професійній діяльності так фокус трошечки більше звузився.
Угу.
І сьогодні я переважно займаюся дослідженнями, пов'язаними з ризиками ВІЛ-інфекції. Тобто мене в першу чергу цікавить небезпека інфікування ВІЛ саме серед молодих людей, тому що мені доводиться професійно стикатися вже з проблемою ВІЛ-інфекції безпосередньо в житті людини. Тобто людина, найчастіше мої пацієнти – це ті люди, які вже живуть з ВІЛ. І це дуже непросто навчитися жити з цією хворобою, тому застерегти, запобігти інфікуванню – це, власне, те, що мене цікавить. Причому, ви знаєте, сьогодні мені здається, що наші молоді люди досить непогано поінформовані про ВІЛ. Якщо серед них проводити там якісь такі рутинні анкетування або дослідження, пов'язані з тим, наскільки вони знають про ВІЛ-інфекцію, що саме знають, то відповіді ми будемо отримувати досить оптимістичні або результати. Да? Вони гарно поінформовані. Але, як виявляється, в реальному житті вони не завжди наслідують таку поведінку. Ось, і от такий, власне, якийсь дисонанс внутрішній, да, коли молодь знає про ризики, знає про ті небезпеки, які існують, але чомусь їх ігнорує. От, власне, це те, мені здається, що якраз і знаходиться десь в полі психології. Тобто це ставлення до небезпеки особисте, індивідуальне, це сприйняття цієї небезпеки, це, власне, здатність контролювати свою поведінку в певних конкретних небезпечних ситуаціях, ну і так далі.
Головна зброя психолога – це слово. Так? Воно має велику силу, слово можна як знищити людину, так і зцілити її. От чи завжди ви знаходите ті потрібні слова для своїх пацієнтів?
Знаєте, я б ще так сказала, що, напевно, головна зброя психолога – це не тільки і не стільки слово, скільки вміння слухати. Тобто, коли...
Пацієнта.
Абсолютно вірно. Тобто, коли ти слухаєш, ти володієш потоками інформації, так? А коли ти говориш, ти тільки їх направляєш.
Угу.
Ось, тому, власне, в цій ситуації сприйняти, зрозуміти, тому що коли людина висловлюється або говорить, розповідає про щось, тут підключається не тільки, да, вербальна комунікація, ще існують невербальні засоби комунікації. Тобто її реакції, вони іноді є набагато важливіші. Це, власне, те, що може відображати якісь внутрішні проблеми, які вона може не проговорювати і навіть не усвідомлювати. Ось тому вміння вислухати і вміння зрозуміти, що саме відбувається з пацієнтом в даній ситуації, в консультуванні, в розмові, це є такий безцінний дар. І оволодіти ним не завжди можна відразу. Тобто це приходить з певним досвідом, з практикою. Ось, але це є досить важливо в роботі.
Сьогодні дуже модним є аутотренінги. От наскільки вони, ну, скажімо так, важливі, наскільки вони допомагають, можливо, шкодять людині. От що ви можете з цього приводу сказати зі своєї практики?
Ви знаєте, коли я так, ну, чую про аутотренінги, мені пригадується там ще радянського періоду фільми, ну, навіть там «Я самая обаятельная и привлекательная», да, проговорюючи це собі щоденно, то ти маєш в те повірити. Ну, мені здається, що це досить неоднозначно. Зрозуміло, що аутотренінги, вони мають певний сенс, якщо людина володіє цією технікою, тобто людину треба тому вчити. Недостатньо просто взяти якийсь матеріал, який ти можеш прослухати і там, да, і внутрішньо проговорювати, формуючи вже в себе там якісь певні уявлення або враження про те, що там, да, ти чуєш, і змінюючись відповідно.
Так, так.
Тобто для цього все одно потрібно звертатися до фахівця, тому що та інформація, яка власне надається навіть під час аутотренінгів, вона повинна досягати безпосередньо тої проблеми, яка хвилює. А іноді це може бути якимсь таким поверхневим і не дуже важливим. І тому, зрозуміло, сприйматися формально і без якихось таких, знаєте, дієвих результатів або наслідків. Тому аутотренінги – це добре. А якщо вони працюють у когось конкретно, це ще супер добре, тому що людина має можливість і здатності ними користуватися, але краще все-таки звертатись до фахівців при цьому.
От синдром емоційного згорання на роботі. От що ви думаєте з цього приводу, його причини і наслідки?
Це дуже актуальна тема, і ви знаєте, ну, це вже, знову ж таки, якщо повернутися до мого наукового пошуку, я колись проводила таке невеличке дослідження саме серед працівників ВІЛ-сервісних організацій. Тобто це ті люди, які безпосередньо працюють з ВІЛ-інфікованими. І серед таких працівників є не тільки лікарі, а це й медичні сестри, там були соціальні працівники і психологи, відповідно. Це були не тільки представники, знову ж таки, державних лікувальних закладів, а це були представники неурядової організації. Але, знаєте, саме цікаве, що, власне, найбільша вираженість цього професійного вигорання, да, вона спостерігалася у тих, хто має не найтриваліший термін роботи, а середній. Тобто, коли людина приходить працювати у таку специфічну сферу, де їй доводиться стикатися постійно з людським горем, проблемами, переживаннями, дуже багато негативних емоцій, на жаль, вона від самого початку, зрозуміло, може, ну, проявляти якусь надмірну активність. Їй може навіть здаватися, що вона може дуже багато що зробити, багато чим допомогти. Але потім поступово вона формує якийсь такий свій певний професійний алгоритм, в якому вона вчиться себе захищати. І ось це усвідомлення того, що, напевно, я щось дуже надмірно і багато роблю, і я розумію, що це починає впливати на моє особисте життя, власне, те, що є певними проявами вигорання, воно може якраз спостерігатися вже через якийсь певний час професійної діяльності.
Угу.
Існують певні стадії цього синдрому, дуже багато про нього написано. Ось, але якщо людина навчилася це долати, от в якийсь такий середній проміжок своєї професійної діяльності, то, власне, з часом вона вже буде менше вигорати. Ось. Але зрозуміло, що це стосується не всіх. Є люди, у яких це може в подальшому прогресувати. Тому відслідковувати свій емоційний стан, особливо тим, хто має таку сферу діяльності, працюють з людьми, ось, власне, працюючи з людьми, потрібно регулярно, постійно.
Їх треба лікувати. Угу.
У психологів існує таке поняття, як супервізія, і, власне, якщо вона якісно, ефективно працює, тобто психолог може звертатися за допомогою до свого професійного товариства, до колег, ось, і це є дуже гарне таке підспір'я. Ось. Ну, а зараз, враховуючи, що психологи працюють, я знаю, особливо на волонтерських засадах, надають допомогу учасникам АТО або переселенцям, це теж дуже складні такі кризові ситуації людські, і там теж може бути суттєве вигорання, тому поступово у нас починає формуватися таке професійна спільнота, в якій профілактика вигорання професійного, вона стає дуже досить актуальною і важливою. Я думаю, що вона буде мати якийсь такий більш організований, постійний, регулярний характер, тому що зазвичай психологи у нас звертаються по супервізію або взагалі за допомогою до колег за власною потребою, за власним запитом. Ось. А якщо це зробити якимсь таким обов'язком в професійній діяльності, тобто регламентувати це, я думаю, що це буде тільки сприяти якості роботи.
Так. От є ще таке поняття, як психологічна брехня, міфоманія, так, якщо я не помиляюся.
Тобто, можливо, є так.
Ми дуже часто зустрічаємося з людьми, які постійно брешуть. От як ми можемо уникнути спілкування з цими людьми? Як ми можемо їх розпізнати?
Ну, знаєте, якщо...
Як ми можемо, можливо, захиститися від цього, коли людина постійно говорить неправду?
Ви знаєте, зрозуміло, що кожен випадок він є індивідуальним, і тому тут не можна робити якихось таких узагальнень, тому що у такої, ну, умовно патологічної брехні є якісь причини, да?
Індивідуальним.
Тобто є якесь перше джерело, чому саме людина так поводиться. Мені здається, що це щось таке з дитинства, і досить часто це привернення уваги до себе, це потреба якимсь чином продемонструвати свою важливість, актуальність, значимість. Тобто, з'ясувавши причини, можна якимсь певним чином на це впливати. Як, скажімо, поводитися, коли така людина знаходиться поруч з нами? Ну, якщо вона якось серйозно впливає на наше життя, ми можемо шляхом побудови якогось такого аргументованого діалогу, да, ми можемо якимсь чином
Поставити її на місце, так?
обмежувати цей потік інформації або регламентувати його якимись там окремими темами, да, тобто визначитися, про що ми будемо говорити і в якому об'ємі. Ось.
Угу.
Для цього, зрозуміло, не потрібно застосовувати ніяких агресивних форм вербальних. Для цього просто достатньо впевнено зазначити, що у вас безпосередньо в цій ситуації цікавить, да, і про що там ви б хотіли розмовляти конкретно.
А от чи можемо ми мовою жестів зрозуміти, говорить людина правду чи ні?
Ви знаєте, існує такий цілий психотерапевтичний напрямок, який називається НЛП або нейролінгвістичне програмування. Багато літератури, до речі, навіть такого побутового рівня, тобто досить доступної, там не тільки, не лише наукової, в якій описується те, як, власне, ми можемо нашого співрозмовника спіймати на якихось таких невербальних
Угу.
засобах, власне, коли він говорить нам неправду, там, ну, не знаю, там, коли він відводить погляд, коли він там торкається.
Ну, ви це бачите.
Я не можу сказати, що ось я, власне, там для себе чітко визначаю, що ось це ось воно є, і оце пов'язано саме от з такою поведінкою, да, або з таким жестом, або з такими рухами, або з спрямованістю такого погляду. Я думаю, що це приходить якось автоматично. Ну, тобто, вже володіючи якимсь таким інструментом за мій професійний час роботи, да, я працюю з 97-го року фактично.
Час роботи, так.
Ось, власне, я вже маю якийсь комплекс тих засобів, які дозволяють мені оцінювати, наскільки людина зараз об'єктивна. Да? Ось, більше орієнтуючись на переживання.
А от чи можете ви охарактеризувати людину от по її одягу, по поведінці,
Ви знаєте, я вам скажу, що такі оцінки, на мою думку, не можуть бути об'єктивними.
по зовнішнім даним? Не завжди правильні.
Абсолютно вірно, тому що це досить неоднозначно. І там навіть якщо ми можемо побачити там якусь таку ну, явну неохайність, це не зовсім може бути характеристикою цієї людини. Це може бути щось таке ситуативне, там, можливо, вона не встигла або не змогла, або взагалі там не мала часу там, або не придала значення саме своєму одягу в цій конкретній ситуації.
Ну, не встигла, так, так.
Тому будь-які такі перші первинні враження, ну, кажуть, що вони там є, перша оцінка там сама об'єктивна, я б не зовсім на те покладалася, тому що для того, щоб формувати об'єктивну першу оцінку, потрібно, знову ж таки, мати дуже гарний досвід такої оцінки. Ось тому все потрібно уточнювати і обов'язково якісь твої такі сумніви, якщо в тому є потреба, проговорити, вже орієнтуючись не тільки на зовнішність.
Так. Ми вже говорили про те, що сьогодні наша країна переживає дуже тяжкий стан. Ми знаходимося Хочемо ми цього чи ні в інформаційному стресі, і як захистити себе, я розумію, що це просто неможливо в країні війна, але все ж таки, як захистити себе від цього інформаційного стресу?
Ну, у нас зараз багато є рекомендацій, власне, вони є, наприклад, і в друкованому вигляді, зокрема, це ті рекомендації, які сьогодні пропонує наш департамент охорони здоров'я, і вони видаються при сприянні, наприклад, обласної психіатричної лікарні, тому що там є і психологи, і психіатри, які розробляють окремі такі методички, невеличкі поради, які можна було б давати пацієнтам під час звернення в будь-яку лікувальну установу, а не тільки там за специфічною допомогою.
Угу.
Ви знаєте, багато говориться про те, що потрібно відмовитися від сприйняття або сприймання щоденного інформації. Ну, там, наприклад, не дивитися новини регулярно або постійно. Але, знаєте, це теж неоднозначно, тому що коли, наприклад, у людини, у жінки, наприклад, учасником АТО на даний момент є близька для неї людина, там, або батько, або син, або чоловік, вона не зможе помістити себе в якийсь такий безінформаційний простір.
Абсолютно точно, так.
І її хвилювання в очікуванні, в страху перед тим, що може статися, вони можуть бути набагато інтенсивнішими, ніж коли б вона дивилася ту програму, передачу або сприймала такі новини. Тому це має бути певно дозованим, і воно має бути теж індивідуальним. Але якщо, скажімо, ми помічаємо, що після перегляду новин або якоїсь програми, яка там ну, певним чином там оцінює якусь ситуацію, яка сьогодні відбувається в країні, ми втрачаємо апетит, ми не можемо заснути, ми не можемо переключитися на якусь іншу діяльність, ми не можемо, або відчуваємо, що у нас підвищилося серцебиття, тиск, і ми розуміємо, що зараз нам і фізично погано, да, і психологічно дискомфортно.
Якісь певні розлади відбуваються в організмі, так. Угу. Зле?
Ми маємо розуміти, що це певним чином впливає. А якщо це повторюється з дня в день, зрозуміло, так, це може привести також до такої посттравматичної стресової реакції. Тобто вона, навіть не будучи безпосередньо учасником стресової ситуації, будучи її свідком, людина теж травмується. Ось тому в такі моменти життя потрібно звертатися до фахівця.
Ваша порада.
Він може оцінити, наскільки це дійсно впливає на життя, з чим пов'язані такі хвилювання, яким чином їх можна контролювати. Але те, що інформація має бути дозованою, особливо перед сном, да, коли там ми готуємося до сну, або коли там у нас є якийсь певний перелік обов'язків, да, які ми маємо виконувати. Тобто, заповнюючи себе інформацією, застряючи на тому, ми Ну, певним чином втрачаємо. І втрачаємо не тільки в психологічному сенсі, а це і дискомфорт для родини, тому що там діти і всі, хто оточує, вони починають скаржитися, і вони потребують такої ж самої уваги.
Я знаю, що у вас є хобі. Це знають всі, це хобі з 1996 року.
Є.
У нас є уривок вашого виступу команди «Дівчонки із Житомира». Давайте ми зараз його переглянемо, а потім повернемося до нашої з вами розмови.
Ну, добре.
Будь ласка.
Навіть догадуюсь, який це буде урок.
Марина свободна. На свидание иду я.
А ты ничего не забыла?
Ну, конечно, нет, все с собой. А помаду? Помаду? Брасматик, помада, румяна, заколка, пудра, пинцет, кошелек и иголка, нитки, браслет, запасные колготки, как сюда влезли, весла от лодки, ключ от подъезда, ключ от квартиры, ключ на 15, на 24, ключи от подвала и кабинета. О, косметичка, посмотрим, что там. Техпаспорт, права, телефон и страховка, салфетки, часы, для кого-то морковка, пластырь, кредитка, расческа, визитка, машины и диски, а вот и хомяк, блокнот, карандаш, сигареты и жвачки, крем для лица, аспирина, полпачки, фото Армена, чьи же штаны, парня какого-то лет 20, ручка, платок, корешок, невидимка, тени кольцо с Брэдом Питтом, картинка, зонт проездной, цитрамон, аналгин. Вот и нашла я в темном кивин.
Вікторія, скільки не дивлюсь цей виступ, завжди хочу вас запитати, як можна було запам'ятати ці всі слова?
Ви знаєте, ми коли готувалися до поїздки в Юрмалу, цей номер якось відразу закріпився за мною.
Скільки ви вчили текст?
І, напевно, це пов'язано з тим, що та сумка, з якою я виступала в цьому номері, вона реально є моєю сумкою. <laughs> Тобто я з нею, ну, ходила просто, як використовуючи її в побуті.
Угу.
<laughs> Тобто це не є елемент декору, це те, що дійсно практично мною використовувалося. Ну, враховуючи, що вона така велика, то досить часто я в ній щось шукала. І тому, напевно, наші автори нашої команди, ну, це якесь таке натхнення, якась така ідея у них виникла на фоні того, що вони спостерігали за мною і за жінками. Ось. Вчити цей номер доводилося непросто, тим більше, що там було більше куплетів.
Тобто це не все?
Тобто це ще скорочена версія, да.
Угу.
А скорочували нам поступово. Взагалі перед ефірами проходить багато часу, це репетиції, і вони окремо із звукорежисерами, окремо з редакторами, тобто це цілий такий комплекс репетицій.
Угу.
І ось на кожній з них там могли вносити якісь правки в цю пісню, і доводилося її перевчати. І ось моя подруга по команді Мар'яна Поплавська, ми жили з нею в одному номері, і, власне, вона Вже жартувала з приводу того, що то я щоденно чую від тебе, як ти тараториш ці тексти. Кажу, можливо, я його теж запам'ятаю, цей текст. Ось. Ну, але той номер, який, власне, ми отримали на виході, він мені теж подобається. І мені здається, що це така характеристика жінки, да, яка, мені здається, ну, не шкодить і не є негативною.
Ваша візитна картка.
Ось, але це така, знаєте, потреба контролювати ситуацію постійно. Тобто, чим більше в тебе з собою у сумочці, тим впевненіше ти почуваєшся. І готова до всього.
Почуває себе жінка. 100%, 100%, Вікторія. Як я вже казала, в КВН ви з 96-го почали займатися своєю професійною діяльністю з 97-го року. Чи допомагає?
КВН і професійна діяльність.
Так.
Ну, ви знаєте, у мене був такий <laughs> професійний досвід.
Як вони пов'язані один з одним?
Я розпочала працювати в обласному наркологічному диспансері. Ну і, власне, там я 3 роки пропрацювала і одночасно грала в КВН. І головний лікар тоді ще Анатолій Мефодійович Бєх.
Угу.
На жаль, його вже немає, але така дуже гарна людина, гарний професіонал, керівник, і він так іноді закривав очі на те, що мені доводилося там кудись від'їжджати на певний час. І там я брала відпустку, але це могло бути не завжди за графіком. Знаєте, але він розумів, що така творчість, вона, ну, потребує якогось особливого ставлення.
Ставлення.
Так. Ось, ну, але, власне, коли я вже змінила місце роботи і прийшла працювати в обласний центр СНІДу, мене запросив туди теж тоді перший головний лікар, Якобчук Анатолій Володимирович, він мені сказав, що ну, ти маєш врахувати, що це тобі не КВН. Ну, дійсно, це було так трошки радикально, да? Маючи такий імідж, ніби ти дуже веселої, кмітливої, прийти працювати в таку складну і в психологічному сенсі сферу. Ось, але мені КВН, зрозуміло, допомагав, тому що якщо навіть говорити про професійне вигорання, КВН – це те, що дозволяло мені відволікатися.
Та й баланс, мабуть.
Це те, що переключало мою увагу і професійну в тому числі на інше.
Угу.
Ви знаєте, взагалі, коли ти вже тривалий час займаєшся однією справою, у тебе формується таке гарне товариство, тобто це ті люди, які підтримують твої ідеї, які знаходяться поруч з тобою, які поруч з тобою дорослішають, набувають щось нове, і творчі навички. КВН, він дозволяє розкритися людині, він додає впевненості. Тобто це той шлях, який ми пройшли разом спільно. І тому я дуже вдячна, що в моєму житті був КВН і є КВН навіть по сьогоднішній день.
Є КВН.
Ось, і мене саму дуже дивує, що Незважаючи на те, що ми розпочинали з звичайного студентського хобі, це стало частиною нашого життя. І я вдячна за це своїм товаришам по команді, товаришкам, дівчатам. Ось це той шлях, який ми пройшли, і це, напевно, те, що я дуже ціную, окрім професійної діяльності.
Спасибі вам за цю зустріч. Я бажаю вам всього найкращого, здійснення ваших мрій. І хай все у вас буде гаразд, Вікторія.
Дякую вам дуже за запрошення. І я сподіваюся, що наша така спільна розмова, ну, якимсь таким певним чином додасть настрою в наш такий не дуже легкий час і нашим глядачам.
Спасибі вам. А зараз ми побачимо, як вас побачила наша Даша.
Дякую.
Дашунь. Угу. Будь ласка, Вікторія Сенкевич. Гарна. Це вам на згадку від нашої програми, Вікторія.
Ой, мені дуже сподобається. Дякую, Даша. Ви просто, ну, супермайстриня і художниця. Дуже дякую. Мені подобається.
Вікторія Сенкевич, обласний позаштатний медичний психолог Департаменту охорони здоров'я, психолог центру СНІД, учасниця команди КВН «Дівчонки із Житомира», була гостею сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення. Слава Україні!